Українка, давня весна була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, за неї слід співочої пташки, все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела я луна, співало все, сміялося, бриніло. А я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене Заглянули від яблуні гілки, Замиготіло листячка зелене, Посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, А з ним прилинули й пісні пташині, І любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Такої весни не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.